Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні у нас чизкейк з сиром та фруктами. Такий чизкейк готується дуже просто, адже пекти його не потрібно. Він неодмінно сподобається і дорослим, і дітям. Набір інгредієнтів доволі простий, потрібна тільки витримка, щоб дочекатися, поки всі шари гарно застигнуть. 200 грам пісочного печива подрібнюємо в крихту за допомогою блендера. Висипаємо в миску, додаємо 100 грам розтопленого вершкового масла. Гарно перемішуємо. Також можна печиво і масло змішати в блендері. Беремо форму. Сьогодні я використовую роз'ємну форму. Ставлю прямо на досточку. Діаметр зробила 20 см. Всередину ставлю ацетатну плівку, але можна і без неї. З нею просто легше працювати. Висипаємо змішане печиво з маслом і розрівнюємо по дну форми, утрамбовуючи. І відправляємо в холодильник на 1 годину. Пачку желатину, у мене 25 грам, заливаємо 50 грамами води та даємо набухнути впродовж 15 хвилин. В чаші міксера змішуємо 400 грам крем-сиру, можна замінити кисломолочним, 80 грам цукру, 10 грам ванільного цукру та 400 грам вершків. В мене жирністю 20%. Збийте масу міксером до однорідності. Розтопіть желатин, додайте його в сирну масу та швиденько перемішайте. Викладіть сирну масу в форму з печивом. Розрівняйте. Далі ставимо в холодильник застигнути приблизно на 1 годину. 25 грам желатину заливаємо 50 грамами виноградного соку. Всього я використовую 300 грам виноградного соку. І даємо набухнути. Поки желатин набухає, підготуємо наші фрукти. Один банан нарізаю кружечками.
150 грам абрикосів очищаємо від кісточки. Дістаємо чизкейк з холодильника і викладаємо наші фрукти. Я використовую те, що росте в мене вдома, крім банана, звичайно. Викладаємо ожину. Я брала 100 грам, абрикоси брала 150 грам, без кісточки грам 120-130 залишається, 100 грам малини і банан. Викладаємо, як подобається. Коли всі фрукти виклали, розтоплюємо желатин і додаємо до виноградного соку. Перемішуємо і заливаємо зверху наші фрукти. Фрукти трішки придавлюю ложкою. Ставимо в холодильник і чекаємо, поки все застигне. Можна залишити на ніч. Дістаємо з холодильника із форми, знімаємо плівку і насолоджуємось. Чизкейк виходить настільки ніжним за своєю структурою, що насолоджуємося кожним маленьким шматочком. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!